Cadillac X T п'ять завітав у Децибел на величезний комплекс покращення акустики. Тут ми встановлюємо процесорний підсилювач для акустики, окремий підсилювач для мідбасів, підсилювач для сабвуфера, передню компонентну та задню коаксіальну акустику і, звісно, сабвуфер. Розпочали роботи із шумоізоляції, використовували топову вібру Evolution для максимального ефекту. Попрацювали над чотирма дверми та окрему увагу приділили кришці багажника та пластиковим частинам. Виготовили кастомні перехідні кільця для встановлення акустики в штатні місця, замінили всі компоненти системи. Окремої уваги вартувала робота з інсталяцією підсилювачів. Для цього виготовили двоповерхову систему кріплення, на якій розмістились всі компоненти, дроти та дистриб'ютори. Вся конструкція чудово ховається під підлогою в багажному відділенні, після чого довершили всі роботи налаштуваннями системи. А ще більше про це авто можна буде дізнатись у нашому наступному влозі вже цього тижня. Тож підписуйся і не пропусти.